Всім привіт! Знову буде фідер на Деснянській косі. Вересень дозволяє ловити тепло. Гарна погода, щоб пофідерити і половити білу рибу. Кажуть, щука клює на Десні. Ну, може клює, але мені хочеться саме посидіти з фідером. Я приїхав о дванадцятій годині дня, а вже пів першого почав ловити. Швиденько зібрав крісло, вудлище. Тут е, не потрібно довго промірюватись, просто вибираєш потрібну мені дистанцію і ловиш. Сьогодні я замішав прикормку з горохом, багато гороху, і також додав до гороху темну прикормку Flagman. Це чорний лящ. Я її в цьому році, можливо, і не використовував, і вирішив спробувати, тому що, кажуть, темніша прикормка працює краще. Ну, перевіримо. Що ще? Був стартовий закорм. Зазвичай я цього не роблю, але сьогодні зробив, тому що це коса і тут може бути так, що риби немає, і потрібно чекати, коли вона підійде. І щоб швидше це, це зробити, потрібно було, ну, хоча б шість годівниць дай закинути. Що я і зробив у швидкому темпі. Потім прив'язав фідергам, повідець і от уже ловлю. Риба клює, але як клює? Підійшла густірочка, от вона з'їдає з, з гачка там черв'яка опариша. О, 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 о! Ух ти! А оце наче не густірочка. А може вона тільки більша. Зараз побачимо, хто тут. Оце я десь півгодинки сиджу, уже ловлю. І перша нормальна риба, якщо витягну. Хто тут? О, о, оце непогано, правда? Це плітка. У мене було в планах, можливо, використовувати прикормку на плітку, але я думаю, хай пізніше, коли буде вже масовий хід плотви, якщо він буде. А ще ж можна піймати ляща, тому використовую прикормку на ляща, але на даному місці можна щось і інше, якщо ціль наловити більше плітки. Отакої гарної деснянської плітки. Це місцева риба, не з Дніпра. Хто думає, що це зайшла з Дніпра, ні, це місцева деснянська плітка. Так, і ловити я сьогодні планую на одне вудлище. Чому? Тому що хочу більше відпочити, чим займатися перезакидом двох вудлищ. Якщо риба буде клювати, піймаєш і на одне, інше мене було для якихось експериментів, там живець або велика наживка. В чохлі з собою є, але я не хочу.
Я так дивлюся, що багато густірки підійшло. І от вона постійно клює, але клює так. Гачок великий. Я от ловив з гачком номер восьмий. Це великі гачки для фідера. Ну, якщо клює дрібна густірка. Спробував десятий номер, думаю, може буде краще. Все одно наживка то велика, два-три опариша плюс два черв'яка або один черв'як. Ну, така об'ємна наживка, ну, вже риба сидить, можна перевірити. Начебто сидить. Чи була, чи не була. Ні, є риба. Так, є. Ага. От я хотів побачити, хто ж там такий у мене постійно зжирає наживку з гачка. Отака густірочка. Ну, все одно, я думаю, що рано чи пізно підійде щось крупніше. Може та сама плітка. Може бути тут е, лящ. От, оце залишається на гачку, і я додам сюди ще одного черв'яка. Так. Черв'яки не маленькі. Ну, я гачки завжди підбираю під розмір наживки. Якщо ловиш на два опариша, маленький буде гачок. Якщо ж, якщо ж потрібно отакий пучок, то гачок більший. Якщо ще більший пучок, ще більший гачок. О, і попирскаю там Big Fish, такий спрей. Не знаю, як воно впливає саме зараз восени, але риба клює, значить її це не відлякує. А яка ж товщина повідка? Хм. О, риба є. нуль шістнадцять. Я навіть товстішу з собою не беру. Після того, як у мене там риба обривала нуль чотирнадцять, то мені писали в коментарях, що став нуль два і не буде проблем. А хтось ловить навіть на нуль двадцять п'ять. Можна ловити, не спорю, але от я хочу ловити на нуль шістнадцять. От так. Є рибка.
Вода вже світлішає. Вона не така мутна, як була влітку. Тому, якщо влітку ви ловили на нуль два і клювало гарно, то не факт, що воно буде зараз клювати на жилку нуль два. В цьому місці немає таких серйозних зачепів, то можна дістати рибу і на нуль шістнадцять, якщо клюне там велика якась рибина. Якось я не звик ловити на такі товсті жилки. А ще який є варіант. Якщо тягнути рибу нахрапом, у вас товстий повідець, товстий гачок, ви тягнете рибу нахрапом, що може бути? Вона може зійти за того, що просто рветься губа або та шкірочка, за яку зачепився гачок. Ну, звичайно, так шансів більше дістати крупняк. Якщо він нормально просікся. Якщо нормально не просікся, то він зійде. Ух ти, ух ти, ух ти. А оце щось клюнуло гарне. Дуже гарне клюнуло. Може вже навіть і лящ. Клювання може встиг зазняти, не знаю. Може хіба що якийсь хижак просто йде. О-о-о, тепер почало, почало давити. Я думаю, що це лящ. Ух ти, не спливає. Іде, іде, іде. Іде, іде. Так, це лящ. Причому лящ гарний. Лящ гарний, фідергам там. Фідергам там. Підготуємо підсаку. Підготуємо підсаку. Фу. От він і лящ. О, отак. Фідергам, бачу, працює. Все, виклався. Ні, ще не здався. Ех, йо-моє, мішає крісло ззаду. Ух ти, пішов як. Майже взяв. Це я рукожоп. Хотів вже взяти нормально, а там ззаду мене за спиною крісло. Я вперся ручкою. Є, є, все. Риба взята. У, гарний, гарний. Дуже гарний. <laughs> Ха-ха-ха, йо-моє. Це, я думаю, такий кіло вісімсот лящуган.
Оце він. Оце він. А що тут, де ти? Де ти? Я хочу вам показати, як він зачепився. Він зачепився, наче й нормально. Але не дуже міцно сидів. Ну, шістнадцята жилка. Ну як вам апарат? Оце апарат. О! Ну що, давайте його зараз зважимо. Є кантер у мене, я думаю, кіло вісімсот. Дуже гарний лящуган. Та йо-майо! Ну давайте. Головне не пошкодить йому жабра, а то він... Ні, я помилився. два сто вісімдесят. Нормально, так нормально. От, після ляща знову почала клювати дрібна густірка. Ну перевірю, що тут. Чи є риба, чи немає. А риби то немає, немає. Ну, чи є? Ага, це навіть не густірка. Це котяча. Це таку коти в мене їдять. Уклійка. Зрозуміло. Кажуть, що лящ по одному не ходить. Зграя може бути там три-п'ять рибин і більше. Це в залежності від того, який розмір ляща і скільки, яка його кількість. Так от я сидів, клювала дрібнота, піймав ляща, знову клює дрібнота. На мілині його спугнути набагато простіше, він лякливіший на мілині. Коли ловиш на ямі, там може таке, що от клюнув один, через кілька хвилин інший клюнув. Таке буває. І може так клювати півдня потихеньку. Підходить, клюнув, тут не знаю. Я ще не встиг дуже сильно закормити точку, я тут ловлю, ну не знаю. Ну годину може максимум. Це там хай п'ятнадцять-двадцять годівниць, це із стартовим закормом і все. Ну він ішов, клюнув. Скільки їх було, чи вони ще клюнуть, хто його знає. Це треба сидіти і чекати. Ну, от факт той, що знову почала клювати дрібнота.
Причому ж витягнув уклійку. Уклійка — це ще та зараза. Коли глибина до трьох метрів, і якщо вона підійшла, то <laughs> її може тільки відпугнути лящ. Або хижак. Ну, є клювання, але я не витягую. Я вже чекаю, поки там нормально не, не, не засмикає. Або ж воно може просто бігти наживку. Лящ клюнув на бутерброд. Я от з самого початку ловлю на бутерброд і от нічого не змінюю. Давайте перевірю. Риби немає. Ну і наживка ціла, але смикало. А хто це тут такий? Хто це тут клюнув? Це наче вже не дрібна риба клюнула. З відстрілом навіть було так. Задукало. Ага. Це густіра. Трошки темп знизився. О, нормальна рибина клюнула. Буває таке, що десять хвилин сиджу, немає клювань. Потім підходить, клює. Зараз не знаю, хто клюнув. Побачимо зараз. Угу. Угу. Клюнула пліточка. Ох ти, йди сюди. Гарненька така. Осіння. Це вже третя, до речі. Другу я не показував. Ну, я ж не буду кожну рибину знімати, якщо це, це не лящ. Хтось має бути. На черв'яка. Хм. І що, риби немає? Та ні, риба є. А так легко тягнулося, я навіть не почув ваги риби.
Ну іди сюди. Густірка точно вона. Я бачу по клюванню. І невелика. Це я ловив на черв'яка без опариша. Зараз спробую половити просто на опариша. Може буде краще, може риба не хоче черв'яка. Давайте от на п'ять опаришів. Тому що черв'яка густірка збиває дуже швидко. Опариша довбе-довбе, ну щось залишається на гачку. п'ять опаришів. Прикормки ще достатньо, ловлю я дві з половиною години, темп такий середній, тому що риба то клює, то не клює. Ну, головне, що кльов є. Як для осені, то кльов взагалі шикарний. Покотила годівничку, давай. Оп. Хто тут? Ну, невелика. Це вже на опариша. О. Білоглазка, або ми її називаємо кляп. А ну, давай. Перевіримо, хтось є. Може, на опариша навіть і краще клює. Є, да невелика риба. Густіра. На п'ять опаришів.
Знову підійшла густіра. Оце не знаю, чи є ще, чи немає. Перед цим витягнув, нічого немає. А клювання було нормальне. Зараз тяну, наче щось є, але дрібне. Так, риба є. Невеличка рибка. Ну, от таке, періодами. Плітка, крупніша густірка, дрібніша густірка. Давай перевірю. О, є рибка. Густірка. Клює густірка. Оце на бутерброда закинув. Я думаю, що вона. Ану, ану. Так. Це вона. Ну, причому крупніша пішла риба клювати. Дрібнота вже не клює, клюють ось такі гарні рибки. О. Знову когось тягну. І хто там? І хто тут? Ану, ану, ану. Гарна плітка яка велика. Ой, кажу плітка, вже заговорився. Густірка. Розмір, ну яка? Ну, більше двохсот грамів. шістнадцять тридцять на годиннику. Рибка клює. Я сьогодні планую ловити недовго. Може навіть і не до самої темряви. Годинок так до шести, максимум до пів сьомої вечора. Що піймаю, те й буде моє. О, ну давай, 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 давай. Клює. Зараз, може, витягну. Ну, давай. Там шість опаришів, тому не кожна рибина зможе їх з'їсти. Угу. Не знаю. Смикала, смикала, не буду поки перевіряти, хай стоїть. Так що я хочу сказати. Е, випадково я знайшов це місце, проходив по косі, побачив цікава точка на косі. І от спробував половити. І як виявилося, тут реально рибне місце. Клює різна риба, і якщо буде можливість, можна навіть в жовтні спробувати половити. Тому що я думаю, що в жовтні буде більш-менш тепло.
І якщо в жовтні тут буде клювати, то це взагалі буде супер. Тому що в основному, коли я пробував ловити в жовтні, то фідер був такий, не дуже. Риба клювала рідко, десь там на ямі, дрібна, ну таке було. Давайте перевірю вже. Не знаю. Немає нічого. І опариші цілі. Що там таке? Це риба чи гачок такий? Буду прив'язувати гачок. Ні, не відірвав. Відкусила разом з рибиною. Там була велика щука, я не знаю. А що це таке ковтає? Я пробував її здвинути з місця. Вона йшла, але дуже повільно, наче зачеп. А клювання було як у ляща. Ну, з таким відстрілом, як, як завжди. Ну, ось видно, пожований повідець. Була велика щука, тому що, по-перше, там сіла немаленька густірка, а щука її з'їла. Буває таке. Ото й думай, ставити на живця, не ставити. Ну от, буває, не хочеться закидати на живця. Хай, побачимо. Ну, сьогодні точно вже не буду закидати, не хочу. Оце після п'ятої години хоч трошки вітер стих, то простіше вже сидіти. А тут таке дуло свистало. Густірка клює. Тільки густірка. А, і ще кляпи. А, і ще й плітка була, я забувся. Ну тут таке вже прикормка то закінчується, замішувати не хочу. Ну, півгодинки ще може посиджу. Так, якщо, якщо економно сидіти. Воно клює і продовжує клювати, і можна було вийти довше, можна і до темряви висидіти. Ой, не знаю. Просто в мене вже риби достатньо піймано. Лящі не підходять. Може, мало гороху їм даю, як ви думаєте? Скільки їм гороху дати? Я варю Ну, стакан півтора по-різному, коли як. А взагалі думав сьогодні перловку варити, а потім все-таки вибрав горох. Не знаю, чому так. Ну, чомусь так і вирішив, що, що хай буде горох. Оце з відстрілами щось. Може, щука клюнула. Не знаю. Хто тут так з відстрілами клює. Не щука. А, ха-ха. Не знаю, що це за рибина така маленька. Все, тепер знаю. Ви ловили жереха на фідер? Ай, ти подожди. Це так жерех клює. Клювання, ну майже як ляща. Такий маленький жерешок. Пливи. Щось він трошки приболів. Напевно, пора збиратися додому. шість годин вечора. Воно ще й клює потроху. Он смикає, можна й витягувати. Ну, клює густірка. А так як я риби вже наловив, то я не хочу сидіти до пізнього вечора чи ночі. Хоча, можливо, вночі б і клювало. Ну, це таке, я просто наловився. Якби я приїхав, якби приїхати годин так чотири і половити до дев'ятої, тоді можна. А ну, давай. Гатить щось, гатить. Хтось гатить. Добре, буду зараз потихеньку збирати речі, покажу вам улов. Улов непоганий, є великий лящ. Трибаєш. Ось оце такий сьогоднішній мій улов. Лящ. Це зрозуміло. А тут біленької трошки плотвички. Одна, друга, друга, третя, четверта. Чотири плотвички. Як там кажуть, риболовля удалась. Так удалась. Непогано половив. Лящ один. А скільки їх треба, якщо клює ще отака гарна плітка, густірка, кляпи. Ну, чим погана риба. Для осіннього фідера. Це, ну, навіть якби без ляща, то навіть отак, отак це супер. Причому зверніть увагу. У мене ще фідер закинутий, там щось смикає. Я вже не хочу ловити, мені чесно, я вже наловився. Руку зараз.
Ловив я на один фідер. Коли риба клює, можна наловити. Я це завжди говорю. І мені дуже подобається ловити одним вудлищем. А друге вудлище, воно якби чисто у мене експериментальні різні там способи. Е, якщо активний кльов. Якщо ж кльов такий, там от хтось ловить вночі, там одне клювання за годину, можна два, не спорю. А коли отак, то і на одне наловишся. Фідер далі ще буде, це сто процентів. Дякую, що дивилися. Підтримуйте мій канал. До зустрічі.